Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Терміново суперрішення Трампа для України. Його посланець дав сигнал українцям.
Evicting the Russians from Ukraine.
Фінал буде ось такий.
I think they've got the capacity to do it.
Я думаю, вони виженуть росіян з України.
The Ukrainians with their fighting spirit as long as we give them the kit, because I think they've got the Russians at least at a stalemate and possibly on their heels.
Українці з їх бойовим духом, поки ми надаємо їм військову допомогу. Українці поставлять росіян як мінімум у безвихідне становище.
And I think why this is important.
Велика перемога зе ес у. Українські захисники розбили російських морських піхотинців.
Вы с какой бригады? Рады, что попали в плен день морской пехоты?
Да, рады. Рады.
Мы, восемьсот десятая бригада, морская пехота Российской Федерации, сдались в плен в День морской пехоты.
А Північна Корея нанесе удар по Україні. Вона передає Росії нову партію балістичних ракет.
По-русски можно сказать, за что боролись, на то и напоролись, или чего добивались, на то и нарвались.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росіяни довго розповідали, що от зараз Трамп прийде і взагалі перестане допомагати Україні. Ізолює Америку, і тоді Росія без проблем захопить Київ. От тільки тепер росіянам щось не так вже й весело. Знайомтесь, це генерал Кіт Келлог, і саме його Трамп призначив посланцем для України. Він відкрито заявляє, що війна закінчиться тільки коли українці проженуть окупантів зі своєї землі, з усієї. Я думаю, що фінал буде ось такий.
Evicting the Russians from Ukraine.
Я думаю, вони виженуть росіян з України.
I think they've got the capacity to do it, the Ukrainians, with their fighting spirit, as long as we give them the kit, because I think they've got the Russians at least at a stalemate and possibly on their heels.
Я думаю, в них достатньо міці, щоб це зробити. Українці з їх бойовим духом, поки ми надаємо їм військову допомогу.
And I think why this is important uh, geostrategically, if we can, if the Ukrainians can defeat Russia in the
Тому я думаю, що українці поставлять росіян як мінімум у безвихідне становище. Так що там, виходить, що Трамп вже вам не друг, а справжнісінький ворог? Ну так вдарте по ньому сарматами, ви ж не дарма їх робили. Чи страшно стало? Терміново ка ен де ер готується передати так званій Росії додаткові балістичні ракети. Про це заявив заступник постійного представника США у Раді безпеки ООН Роберт Вуд. За його словами, до цього ка ен де ер вже передавала Росії вісімнадцять тисяч контейнерів з боєприпасами та сто балістичних ракет. В обмін на це від росіян ка ен де ер отримала системи пе пе о, паливо, технології та компоненти подвійного призначення. Пропагандистка Симоньян у захваті потирає руки, мовляв, українці і американці, ви ж відмовилися здаватися.
Ось вам нова порція корейських балістичних ракет.
По-русски можно сказать, за что боролись, на то и напоролись, или чего добивались, на то и нарвались.
Нагадаємо, що не так давно одну таку балістичну ракету застосовували по Київській області. На щастя, постраждалих не було, але це ж багато говорить і про небезпеку, і про точність цієї ракети. Вочевидь, Кім Чен Ин потроху починає йти ва-банк, і тут би партнери своєчасно зреагували, щоб нам не довелося погрозами відбивати ці ракети. Вони живуть у бараках, які розвалюються на очах, щоб мати можливість запускати по Україні ракети. Ну а що? Як інакше пояснити, що стабільно раз на місяць Росія випускає по Україні бюджет якогось селища, але при цьому її жителі вимушені виживати ось так.
<clears throat> Походу, скоро печка вниз полетит. Судя по тому, что... Ох ты, черт возьми! Ох ты, черт возьми! Ё-моё! А... Черт побери!
Цей ось щасливчик з Хабаровську, і направду, от десь ви назву цього міста ну мали б чути. Отже, це точно не Мухосранськ десь за Сибіром, але, вочевидь, на обслуговування цього житла не було грошей ні в місцевої влади, ні в самих жителів. Їм краще глянути по телевізору, як там Захід загниває. На Геббельс Т Б сміються з Путіна, тільки послухайте, хотіли розказати анекдот, щоб налякати Захід, мовляв, наша ядерна зброя долетить до вас всього за десять хвилин, а зрештою просто виставили Путіна як мавпу з гранатою.
Но для Трампа я хочу рассказать анекдот. Значит, происходит звонок нашего президента американскому. И наш говорит: Дональд, ну мы вняли твоему желанию, мы отказываемся, говорит, от ядерного оружия. Вот все, что у нас есть, мы тебе передаем. Это, говорит, для тебя хорошая новость. Он говорит, а плохая? Он говорит, а плохая э, через десять минут подлетит.
Ну все, Захід злякався, Байден терміново збирає речі, а Трамп не починає розкладати свої. Є тільки один нюанс, анекдот то про те, що Путін випадково червону кнопку натис і щоб у відповідь не прилетіло, віддає всю свою зброю. Нормально так ви вже вождя підколювати почали. Друзі, пам'ятаєте удар українськими безпілотниками по Калузі? Ну це тоді, коли росіяни дуже раділи, українські дрони з квітами зустрічали.
Так от, як то кажуть, недовго музика грала. Спецслужби усіх знімальників половили і змусили записувати відео вибачення на камеру. Добре, що хоч не на колінах, хоча, знаючи Росію, вони ще встигнуть на них постояти.
Не повторяйте моих ошибок, никогда не совершайте подобного. Это несет огромные последствия для нас, для ваших близких. Сейчас идет СВО. Не предавайте свою родину.
двадцать пятого числа ночью по нашей территории был нанесен удар беспилотниками, и я это зафиксировала на видео и выложила в сеть, тем самым пытаясь скоординировать нашего врага и нанести более точные удары в последующем.
Ну тобто так, замість того, щоб прикривати своє небо, вони цивільних кошмарять. Тут, в принципі, нічого нового, але терористи чомусь все одно українці. Всі світові ЗМІ пишуть про історичний обвал рубля. Довгий час російські фінансисти тримали його, спалюючи внутрішні ресурси Росії. Але тепер це вже неможливо. Рубль падає вниз і тягне за собою Кремль, тільки гляньте, як Пєсков нервує.
Вы зарплату в какой валюте получаете? А у нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что, что вызывает, что вызывает наше удовлетворение.
Ага, ті товари, які вам Казахстан продає, він за кордоном теж за рублі купує. Невже Пєсков аж настільки росіян за ідіотів тримає, що думає, ніби вони не в змозі хоча б грубо оцінити, наскільки виросли ціни з початком так званої СВО. Хоча постривайте, який там взагалі рубль? Є ж набагато важливіші новини, он дивіться, як Путін малює.
Владимир Владимирович хорошо рисует, в отличие от меня.
Да-да-да.
Пожалуйста.
Вы двумя рисуете, а мы одной не умеем.
Да, одновременно было бы классно.
Что сделать?
Вот, например, вот эту зону написать. Совместить, может, вот, да, наш мост совместить. Да, давайте. Угу. И, и давайте продолжите, чтобы мы... Замечательно. Да, <laughs> идеально.
Ні, ну ви ба який, схоже, що окрім банкетного двійника Путіна, тепер у команді з'явився ще й мольбертний, який грає на піаніно та малює. Хоча, може, це просто удмурт вивчає нові навички, щоб його не вигнали з посади. Російські морські піхотинці потрапили у полон до зе ес у на Курщині прямо у день російської морської піхоти. От і скажіть після цього, що у долі нема почуття гумору.
Вы с какой бригады?
семьсот десятая.
Рады, что попали в плен день морской пехоты?
Да, рады. Рады.
Мы, восемьсот десятая бригада, морская пехота Российской Федерации, сдались в плен в день морской пехоты. Благодарим за то, что нам сохранили жизни и к нам прекрасно относятся. Не рекомендую гражданинам Российской Федерации идти в армию и идти по контракту. И в первую очередь не идти в морскую пехоту. Там ужасно.
Ти краще б сказав, щоб нікуди не йшли, а то ми знаємо цих любителів великих премій та погано прикручених унітазів. Зараз вирішать, що в інших підрозділах краще, і тоді ви взагалі півнаселення втратите, бо для вас ніде не краще. Навіть вдома вже небезпечно, і все завдяки Путіну, який вас захистив. Тим часом у росіян локальне свято завдяки так званій С В О кожен росіянин, що живе біля об'єктів ворожої військової інфраструктури, може абсолютно безкоштовно насолоджуватися феєрверками щоночі. Ось так розважалися жителі Славянську на Кубані.
Вот, ну вот только что два раза вон там, в той стороне. Прям рядом летит, вон вспышка была.
Не розуміємо, чого їм страшно, платити не треба, ну хіба що може Ен Пе Зе перестане працювати. Але ж то таке, Путін казав, що у вас ще багато бензину. Ми справді не розуміємо, чого так боятися. Ну все, це вже, напевно, якась дронова фобія. Ось до чого доводить Соловйов та його компашка. Сказано ж, боятися треба не безпілотників, а тільки уламків. Реалії Другої армії світу за версією самої ж цієї армії. Сидять у бліндажі, їдять макарони з каски іншого окупанта, який вже лежить холодний і нічого їсти більше не хоче. А потім росіяни дивуються, чого це після війни проти України, коли їх співгромадяни вертаються, вони такі злі і агресивні.
Пошла жара. Министерство обороны. Я там урод на официальный сайт Министерства обороны вот это прям залить, они пишут там, служи по контракту, все триста тысяч.
Каска с нашего брата, брат.
Вон она снята, слышь?
С двухсотого. Не пахнет? Нет. <laughs> Значит, едем, братух.
Смішного у цій історії насправді мало, повчального насправді теж. Просто ось так вони живуть, ось так мислять, для них ця ситуація норма. Ось саме тому їх потрібно перемогти, щоб це не стало нормою для всієї Європи. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.